Провести літо з користю. Під супровід військового оркестру 10-ї гірсько-штурмової бригади стартувала п'ята зміна у дитячому таборі «Лімниця». Цьогоріч вона є особливою, каже директорка. Адже наразі відпочивають діти військовослужбовців, полеглих та зниклих безвісти захисників бригади «Едельвейс». Також івано-франківський табір приймає безкоштовно діток ВПО з Харкова.
У нас зараз відпочиває 115 діток. Це є 70 дітей штурмової бригади «Едельвейс», це є 24 дитини Харкова. Всі ці діти приїхали завдяки міського голови Руслана Марцинківа, адже міська рада оплатила їм всім путівки. У нас дуже насичена програма, як спортивна, так і розважальна. У нас є вечірні шоу-програми, у нас заплановані екскурсії і сподіваємося, що погода не підведе.
Спеціально на відкриття зміни до Лімниці приїхав військовий оркестр «Десятки». Для дітей-побратимів у них особливі вітання.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Оркестр 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» намагається завжди підтримувати цивільне населення, працює як і в районі виконання завдань, так і на мирній території. І, звісно, що для нас надзвичайно важливим є підтримка наших дітей.
Попереду у відпочивальників насичена програма – прогулянки, концерти, конкурси, змагання та багато інших розваг.
Перший раз вирішив попробувати, як це і коли це, бо вже можливості не буде в подальшому, бо вже 16 років. Мені подобається, поки що подобається 2 дні, веселі діти, веселі наші вожаті, конкурси прикольні.
Ну, ми приїхали одразу в перший день, ми одразу познайомилися, вже на другий, третій день вже ми всі вже знайомі. Я сподіваюся, що цієї зміни, напевно, будуть веселі спогади.
Від найменших до найстарших відпочивальники у таборі поділені на загони за віком. Розповідають, за 2 дні у Лімниці вільного від розваг часу зовсім мало. Вихователі підготували насичену програму на щодень.
Ми ходили на спортивний майданчик, гралися. Нам ще вчора встановили гамаки.
Абсолютно безкоштовно за ініціативи міського голови. Діти захисників та ВПО мають можливість оздоровитися та набратися сил до нового навчального року.
Це вдячність нашим військовим 10-ї гірсько-штурмової бригади, тому 140 дітей оздоровиться, 70 зараз і 70 з 15 серпня. Тому це важливо, що дітки мають можливість у нашому комунальному таборі оздоровлюватися. Поруч з ними є дітки із Харкова, які приїхали сюди на наше запрошення. Також є діти з міста Франківська, теж наших учасників бойових дій. Це важливо. Важливо, що діти мають можливість відпочивати в нормальних належних умовах.
До слова, дитячий табір відпочинку «Лімниця» після кількарічної перерви через ковід та повномасштабне вторгнення цього року відкрився вперше. За всі таборові зміни тут оздоровилося більше тисячі дітей від 7 до 16 років. Віталія Ковч, Святослав Іванюк, телеканал 402.